Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Ось таких я сьогодні пончиків напекла, помазала шоколадом, от, кремом таким. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Давно я не жарила пончиків. Сьогодні я нажарю пончиків солодких, може з згущенкою, побачу, може з повидлом. От, але тісто універсально, універсально просте буде. Його можна використовувати хоч для випічки, для вареників можна. От, можна з різними начинками робити, чи то з капустою, чи то з потрохами, тобто з лівером. Хто що забажає. Значить так, у мене ось є стакан 250 мл кефіру. Можна взагалі-то воду. Сміло беріть воду, це я запевняю, все вийде. Так, дівчата, дріжджів від 15 до 20 грамів. Вимірювати я не буду, я на око ось так покладу та і все. Все вийде, дівчата. Цукор. 1 столову ложку покладу цукру. Якщо ви впевнено будете робити солодкі, то кладіть 2. І посолю. Слідкуйте, сіль різна зараз. Буває солона, буває не солона, пів чайної ложки солі. Тепер вію борошно. Розпушувач покладу я на борошно. Борошна треба від 300 грамів. Вірніше, від 400. А вірніше, скільки візьме. Так, тепер на борошно я кладу розпушувач, чайну ложку. І замішую тісто. Не забувайтеся, що тісто треба замішувати поступово, і у вас все вийде. Не забувайтеся, що з цього тіста можна робити вареники на пару, пиріжки різні. От, чи в духовці, чи на сковорідці. Все вийде. Головне бажання і спокій, у вас все вийде. Так, дівчатка, чуть не забулася, олії треба 2 чи 3 ложки олії. І все вийде. Все буде добре. Головне надіятися, і все буде добре. Домішую, дівчата, на поверхні тісто. Так, дівчата, тісто вимісилося. Ось таке гарне. Кладу я його в мисочку відпочивати і накрию пленочкою, щоб не завітрювалося. Дівчатка, пройшла десь годинка, викладаю я тісто і розділю я для зручності на дві частини і розкатую. Розкатую пласт десь пів сантиметра. Тепер стаканом Видавлюю такі кружечки. Ось так я, дівчатка, повидавлювала кружечки і ставлю гріти сковорідку. Дівчата, олійки я налила десь на палець, отак, щоб орієнтовно, бо сковорідки різні бувають от, розміром. Орієнтуємося так на палець. Поки олійка в сковорідці гріється, я взяла такий маленький сотейник. І ось тут я купила таких, кондитерський шоколад називається, такі таблеточки. От. Я кладу декілька штук і розігріваю. Не кип'ячу, не жарю, а просто в теплій водичці розігріваю. Дівчатка, і що я роблю? Тепер далі <laughs> дирочки отакі треба робити. Не знаю, можна чимось видавлювати, а я просто пальцем. От. Ось так розкрутила. І все, дирочка готова. Я можу, дівчата, я взагалі робила раніше пончики без дирочок, але ж мені всі почали писати, пончик то з дирочкою. От я і наробила дирочок уже ж як змогла. Можна видавлювати чи то кришкою, чи то хто чим приспособиться, а я пальцем. Ось таких я сьогодні пончиків напекла. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові! До зустрічі! А ще, кому я подобаюсь, ставте лайки, підписуйтесь.